Місце Москва, метраж сто сорок квадратів, кімнати чотири, санузли два, дизайн, Home Emotions, фото Андрій Сорокін. Коротенько, у цій квартирі достатньо місця, щоб створити зручне планування і комфортний простір для всіх членів сім'ї. Профі з бюро Home Emotions підкреслили високі стелі дверима на замовлення, молдингами і ліпниною, а на тлі світлих стін розмістили дизайнерські меблі та сучасні картини. Подробиця. Дизайнери Олена Поварова і Катерина Реброва зі смаком оформили квартиру для сім'ї. Більшу частину року проживає за кордоном. Тут замовники зупиняються, коли приїжджають до Москви, але цей час сім'ї важливо проводити з комфортом. Планування від забудовника замовників влаштовувала, тому зміни мінімальні. Дизайнери зробили прохід між кухнею і вітальнею, залишивши при цьому вхід у вітальню з коридору, плюс збільшили площу основного санвузла, щоб розмістити в ньому і ванну, і душ. У далеких кімнатах облаштували спальню для батьків і дитячу з трьома спальними місцями. Ще одне приміщення – це кабінет з додатковою вбиральні і виходом на засклений балкон. Ми зосередилися на плинності простору у коридорі, звідки розходяться шляхи в усі приміщення. Ми постаралися по максимуму закруглити всі кути, відповідно до принципів феншуй, як цього дуже хотіли господарі. Також у всіх кімнатах присутня форма кола або овалу, розповідають автори проекту. В обробці використовували поєднання фарбованих стін з дорогими, приємними на дотик шпалерами, межі двох матеріалів відзначили декоративними молдингами, це відсилання до класичних інтер'єрів. Двері в класичному стилі з накладками до стелі були виконані за ескізами дизайнерів. В меблевому бюро Home Emotions на підлогу в житлових кімнатах поклали паркетну дошку, а в коридорі зробили акцентне панно з мармуру. Ще одне мармурове панно виготовили для ванної кімнати спеціально для цього проекту. Панно у вигляді журавлів набиралося вручну і виконано теж за ескізами дизайнера компанією Magic Floor. Системи зберігання спроектували так, щоб вони були максимально непомітні або гармонійно інтегровані в інтер'єр. Основний обсяг одягу і особистих речей зберігається в гардеробних. Шафа в передпокої практично зливається з простором за рахунок декоративних молдингів і білого кольору в тон стін. Всі системи зберігання були спроектовані індивідуально і зроблені на замовлення. У вітальні увагу привертає шафа округлими дзеркалами, він виготовлений з шпону кореня американського горіха під глянцем. Для столярної групи в кабінеті використовували сірий шпон, він вдало оттиняється кольором синьої сталі, в який пофарбовані ніша і полки, а для круглих тумбочок і шафи в спальні більше підійшов шпон пташине око. Всі деталі в інтер'єрі продумані до дрібниць, стіни і меблі спеціально зроблені як фон для декору і живопису.
Господиня колекціонує картини, у вітальню вписали живопис і графіку Асі Феоктистової. Полотна розміщені на комоді в шпоні американського горіха під лаком, який відмінно поєднується з незвичайним стільцем Едра, а колірні відтінки на картинах дизайнери підтримали абстрактними малюнками на килимі. Дитяча досить нейтральна, вона виконана в пастельно-блакитних тонах і інтер'єр поза часом буде актуальний і через десять років, коли діти підростуть. Ліжка з підйомним механізмом виконані в велюрі пісочного кольору за ескізами дизайнерів і доповнені постільною білизною і пледами від Івес Делорм. Звичайно, тут теж не обійшлося без живопису і красивого килима. Планування. Бренди представлені в проєкті. Стиліст проєкту Марія Кузнєцов, оздоблення, фарба, Літле Брене, шпалери і Рефлексес, меблі, стілець, Едра, шафа з шпону і консоль на замовлення, Гоме Емоціонс, обідній стілець, Тосцанова, освітлення, настільна лампа, Анігоме, декор картини, Ася Феоктистова, килим, Десіт, царпет, спальня, оздоблення, шпалери, Валквест, фарба, Фаровбал, меблі, шафа на замовлення, Гоме Емоціонс, освітлення, настільні світильники, Аромас, текстиль, постільна білизна, Івес Делорм, декор, картина, Ася Феоктистова, дитяче оздоблення, шпалери, Манюел Цановас, фарба, Фаровбал, меблі, ліжка і шафа, Гоме Емоціонс, текстиль, постільна білизна та пледи, Івес Делорм, декор, графіка, Ася Феоктистова, килим, Десіт, царпет, кабінет, меблі, шафа на замовлення, Гоме Емоціонс, освітлення, торшер, агома прихожа, оздоблення, фарба, Літле Дрене, підлогове покриття, підлога з мармуру, виконаний за ескізами дизайнерів, Мадікве Флор, меблі, стілець, Тосцанова оббивка, Гермес, журнальний столик, Форс, фурнітура, ручки, Маріо Студіо, ванна кімната, підлогове покриття, мармурове панно на підлозі виконано за ескізами дизайнерів, Мадікве Флор. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов in myroom крапка ру.